Привіт, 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 привіт! Я дуже давно не була в прямому ефірі, і сьогодні такий визначний день для мене, тому що я дуже люблю прямі етери, дуже-дуже-дуже сильно. Давайте трошки познайомимось. Мене звуть Олена Лавіде, і я вже скільки? Майже 15 років займаюся маркетингом, SMM і таким іншим, так? Я експерт з особистого бренду, я коуч та я співачка. І всі ці свої навички я консолідую в декількох продуктах, які в мене є, і про які я трошки пізніше розкажу сьогодні, що я нового такого видумала. <laughs> Ну, воно не нове, воно нове старе, але давайте по суті. Ось в мене тут є трошки шпаргалочки, і я хочу вам сьогодні розповісти про 7 елементів особистого бренду. Не кроки, не щось там інше, не стратегія, бо моя основна тема – це стратегія, а сьогодні трошки інше. Давайте починати. Ось, ви будуєте особистий бренд. Наприклад, ви там, я не знаю, постите пости, ви закупаєте таргетовану рекламу, закупаєте рекламу блогерів. І що? От що ви хочете цим донести людям, розумієте? Я хочу цим сказати, що, розумієте, особистий бренд, він будується на вас, на ваших цінностях. Ми зараз будемо про це говорити, про 7 елементів саме особистого бренду. І особистий бренд, він, як вам сказати, він будується на тому, що ви хочете донести вашій цільовій аудиторії. У нас є дві складові. Це перша цільова аудиторія, звичайно, і друга – це ви. Так? <laughs> Привіт-привіт всім, хто долучається до прямого етеру. Дивіться, дві складові. Тобто ви повинні добре розуміти себе, дуже добре розуміти себе, це перша складова. І друга складова, ви повинні розуміти вашу ЦА, цільову аудиторію. Про цільову аудиторію сьогодні не будемо взагалі розмовляти, ми трошки поговоримо саме про вас. Як себе зрозуміти, як побудувати саме той маркетинг-фундамент, який саме ви хочете доносити і як ви хочете, щоб вас бачила ваша цільова аудиторія. Розумієте? Це надважливо, тому що Я 2 години не могла згадати, що таке етер. <laughs> Ти знаєш, я також не хотіла називати це етером, але я дуже люблю слово ефір, але я дуже-дуже-дуже хочу, щоб було правильно, щоб українська мова навіть з моїх вуст зазвучала гарно. Тому я сказала все ж таки, що це буде прямий етер. Тож поїхали. З чого складається саме наш маркетинг-фундамент особистого бренду? Тобто я трошки нагадаю стратегію, буквально в двох словах, щоб ви розуміли, де там маркетинг-фундамент знаходиться. <laughs> Дякую. Дивіться, маркетинг-фундамент у нас знаходиться, звичайно, у фундаменті нашого особистого бренду. Це, я думаю, зрозуміло. Це перший крок, котрий ви повинні зробити ще до упаковки вашого аккаунту, ще до контенту, який ви постите у ваш аккаунт, до просування, звичайно, і до всієї тієї аналітики, яку ви робите у вашому аккаунті. Розумієте? Тобто спочатку маркетинг-фундамент, потім все інше. І з чого ж складається цей маркетинг-фундамент? <laughs> Перше. Це ваша місія. Це що ви хочете, щоб ваші люди розуміли від вас, да, так? Що ви хочете нести в ваш, як сказати, що ви хочете донести до ваших людей, до ваших рідних людей, до, як я називаю своїх підписників, рідні люди, так? Тобто я це не просто придумала, я виявила це в себе, що я саме так хочу називати моїх підписників, розумієте, вас, моїх любих людей, моїх рідних людей, розумієте? І це не просто от я там придумала, так, там, я не знаю, спеціально сиділа і думала, як я це буду робити, розумієте? Це вийшло з моєї місії і з інших елементів, які я зараз буду перераховувати. До речі, прямий етер буде длитися зовсім недовго, тобто, ну, там 20 хвилин від сили, ви знаєте ж, я не люблю довгі прямі ефіри, я кажу по ділу і все, і <laughs> закриваємося, я не веду прямі етери, там, я не знаю, по годині. Ось. Поїхали далі. Друге, з чого складається наш особистий бренд, це, звичайно, соціальна роль. Соціальні ролі, є багато підходів до того, як ви визначаєте вашу соціальну роль. Мені дуже подобається підхід, коли ви можете поділити соціальні ролі на 4 складові, на 4 види, точніше. Це або кумир, або ви там кумир, або ви експерт, або ви друг, або подруга, або ви Дайте мені нагадати, що там четверте. Я просто зараз буду пояснювати, і ви зрозумієте, що воно таке. Дивіться, кумир – це ви хочете, щоб вас ваші підписники розуміли як зірку. Тобто ви відстраняєтесь від ваших підписників, ви з ними ніяк не взаємодієте, ви зірка, ви, я не знаю, там щось таке робите, що роблять зірки, і таким чином ваші підписники, ви як віддалені від ваших підписників трошки. І це не є погано, це просто такий вид ведення Інстаграму. І це нормально, не тільки Інстаграму. Друге – це подруга або друг. Тобто ви дуже близькі зі своєю цільовою аудиторією, ви для неї як подруга або як друг, розумієте? Тобто ви допомагаєте, ви відповідаєте на питання, ви щось там таке робите, що зближує з вашими підписниками. Є в нас ще експерт. Експерт – це коли ви щось там повчаєте, щось там робите таке в вашому аккаунті, що ви, але не ви не Вікіпедія. Це дуже важливо, ви не Вікіпедія, ви експерт. Тобто ви транслюєте те, що ви знаєте, через вашу експертність, через ваш досвід, розумієте? Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що ваш досвід – це є найцінніше, що є у вас. Розумієте? Це, ну, як вам сказати, це дуже важливо, ваш досвід. Тобто ми не постимо, що я маю на увазі? Ми не постимо пости по типу, як зробити пост в Instagram. А ми робимо пости по типу, як я би зробив пост в Instagram, розумієте? І в цьому велика різниця того, коли ви Вікіпедія і коли ви через свій досвід щось доносите до людей. Я думаю, це зрозуміло. Поїхали далі. І четверта соціальна роль, яку я ніяк не можу згадати, <laughs> це соціальна роль, коли ви щось середнє між подругою та експертом. Розумієте? Мотиватор. Мотиватор у нас, четверта соціальна роль. Мотиватор – це коли ви не повчаєте вашу цільову аудиторію, ви не, я не знаю, ви не комунікуєте там або комунікуєте з нею, ви там не зірка, кумир, так? І ви не подруга і друг, а ви саме мотивуєте людей щось робити. І оці чотири соціальні ролі, котрі я от зараз вам розказала, мені дуже подобається саме ця класифікація, бо вона дуже проста, дуже як сказати, дуже класно цю соціальну роль розповідає вам, розумієте? Доносить ту інформацію, яку я хочу сказати до вас саме зараз. Ось. Третій елемент нашого особистого бренду. Третій елемент нашого особистого бренду – це позиціонування. Що це таке? Таке, знаєте, страшне слово. Позиціонування – це такий термін, котрий каже нам про те, Як ви хочете, щоб ваша цільова аудиторія вас знала? Що ви хочете, щоб ваша цільова аудиторія про вас думала? Розумієте? І це надважливо, це просто, це, я не знаю, це просто сверх, над, дуже важливо, тому що ви повинні зрозуміти, якими інструментами ви хочете, щоб ваша цільова аудиторія, ну, думала про вас. Тобто, як ви досягнути того, щоб ваша цільова аудиторія про вас думала саме так, як ви хочете. Розумієте? Бо я трошки відволікуся, просто, розумієте, ми з психології є такі терміни, як проекція, так? Тобто те, що ми думаємо про інших людей, це проекція нашого мозку, проекція нашої свідомості, підсвідомості, там називайте як хочете, це зараз не важливо. Розумієте? І кожна людина, вона думає про іншу людину щось своє, розумієте? А нам треба в маркетингу, щоб ця людина, інша, ваша цільова аудиторія, представник вашої цільової аудиторії, просто думав те, що ви хочете, щоб вона про вас думала. І це дуже важливо, і це в маркетингу називається позиціонування. Ось. Далі, в нас четвертий етап, четвертий елемент нашого особистого бренду. Це унікальна торгова пропозиція. Це щось таке, розумієте, чим ви будете відрізнятися від інших таких же експертів, або артистів, або підприємців, які будують особисті бренди, або там б'юті-майстрів, які будують особисті бренди, будь-що. Розумієте? Тобто ви повинні, як сказати, трошки проаналізувати ваших конкурентів, але не з тої точки зору, що типу, боже, який він класний, а я там така гамно, извините за выражение, ой, він такий, там, я не знаю, супер-мега досяг там якихось мега успіхів. Не так. Розумієте? Ви повинні зрозуміти, там, взяти 5-10 ваших конкурентів, і які на вашому ж рівні знаходяться, не зірок, там, не, нічого такого. І повинні просто зрозуміти, як російською отстроїться від конкурентів, відбудуватися, напевно, від конкурентів. Розумієте? Що ви повинні транслювати в шапці профілю, в упаковці профілю, в хайлайтсах, в посиланнячку, в контенті, я не знаю, де там ще. <laughs> Ось, все, що ви хочете транслювати, щоб ви відрізнялися від інших. І не відрізнялися чимось таким, знаєте, візуальним. Хоча візуал, це я не кажу, що це не важливо. А ви повинні відрізнятися змістами, смислами, розумієте, змістом. І це дуже важливо.
П'ятий елемент нашого особистого бренду – це цінності. Оце те, що я прокажу. Цінності складають наш зміст особистого бренду. Розумієте? І це архіважливо. Тобто вам дуже раджу пройти, я не знаю, тест психолога, в мене розпаковку, щось і ще інше таке, щоб ви виявили свої істинні цінності. Розумієте? А не такі, що ви там придумали собі, да? Або хтось інший вам нав'язав. Це взагалі неправильно, щоб хтось інший щось вам нав'язав, там, розумієте? Ви повинні, це у нас який п'ятий елемент особистого бренду, маркетинг-фундаменту, не особистого бренду, а саме маркетинг-фундаменту особистого бренду. Це в нас саме цінності. Те, що формує ваш зміст вашої особистості. Розумієте? Ось. Шоста, скажімо так, величезна тема, просто це, я не знаю, це просто елемент, який можна вивчати все життя, це архетип. Це ваш архетип. Як найпростіше дізнатися свій архетип, це піти в Google і спитати тест на архетипи, пройти будь-який з тих тестів, які Google вам видасть, і він вам там і розкаже, що цей архетип кожен значить. Я не буду зараз розповідати про кожен архетип, це не тема сьогоднішньої лекції. Я просто хочу сказати, що архетипірування – це те, на чому будуються і бренди маркетингу звичайні, ну просто бренди, і особисті бренди. Тобто ви вибираєте, навіть не вибираєте, а ви із себе достаєте той архетип, який присущий саме вам, розумієте? Тобто не з голови це робите, а зсередини, розумієте? І це тест вам покаже цей архетип, розумієте? Тест вам покаже цей архетип, і просто в Гуглі зайдіть, вбийте тести на архетипи, зрозумійте, який ви архетип, і використовуйте ці знання, бо на основі архетипів ми і одягаємось. Несвідомо. На основі архетипів ми і якісь словечки говоримо, що я про це зараз буду ще казати. На основі архетипу ми, я не знаю, обираємо кольори особистого бренду або просто бренду, якщо це маркетинг якоїсь там компанії, розумієте? Тому дуже раджу дізнатися свій архетип якомога швидше і використовувати його в своїй блогерській діяльності. І останній на сьогодні елемент сьомий особистого бренду – це наші якоря. Це те, про що я недавно казала в себе в блозі, це чому сьомий? Тому що ми спочатку повинні пройти оці всі, я зараз перерахую, це місія, це соціальна роль, це позиціонування, це унікальна торгова пропозиція, це архетип. І тільки потім ми, скажімо так, виявляємо з себе свої ж якоря. Що таке якоря? Якоря – це така тема, коли ви Це тема з психології, з НЛП, з різних джерел, і в маркетингу ми також використовуємо якоря. Це коли по якихось нюансах вас знають. Тобто це можуть бути словечки, як в мене «привіт-привіт», так? Це може бути якийсь там фірмовий одяг, або фірмовий колір вашого інстаграму, або це може бути якась ваша особлива зачіска, або особливий якийсь елемент в одежі, так? Це може бути щось таке, що вас відрізняє. От я в мене, бачите, є отакі стрілки на очах. Оце в музиці, коли я себе позиціоную як артист, я оці стрілки малюю там для Тіктоку, для інших соцмереж, щоб якось відрізнитися чисто візуально, так? В мене є отака штука, да, ви знаєте, отака от штука, котра мене підписує, <laughs> я б так сказала. В мене є отакий піджак, котрий мене підчоркує, я не знаю, як це українською мовою, підкреслює, так? І ці якоря ми не придумуємо з голови, розумієте? Ці якоря ми її виявляємо із себе, вони у вас вже є, розумієте? Вони вже у вас вбудовані. Але ви просто, якщо ви про це не задумувалися, ви просто, як сказати, ви просто не знаєте, не замічали за собою якихось цих якорів, вони вже є, вони вроджені в вас, і просто треба їх дістати, розумієте? І як їх дістати, я вже сьогодні розповіла 7 елементів особистого бренду, і як же дістати, ми підійшли до самого такого, чого я хотіла сьогодні розказати, чого я вийшла взагалі в прямий етер. Я хотіла до вас донести те, що я придумала, ну як придумала, не придумала, но виявила із себе, так? Який продукт я хочу вам продати. Ось, дивіться, я, звичайно, не скриваю, що я щось хочу продати. <laughs> Я просто хочу донести, що оці елементи ви можете зробити самостійно. Тобто пройти там тест, пройти там тест, пройти тест на архетипи, я не знаю, але в мене є механізми, як це зробити за 2 години, розумієте? Як виявити маркетинг-фундамент вашого особистого бренду за 2 години, і ви просто в результаті цих 2 годин ви просто отримаєте або майнд-карту, якщо захочете, а я люблю таблиці, я в таблиці це все роблю. І що я придумала? Так як я являюсь експертом з особистого бренду, коучем та співачкою, я придумала, що можна взяти такий продукт на ринку, який є, він називається «Розпаковка особистості», і зробити його круче всіх. <laughs> Що я зробила? Я зробила весь цей маркетинг-фундамент, котрий я для себе прописувала, для своїх клієнтів, коли розробляла стратегії особистих брендів, для своїх клієнтів з менторства, яке я веду для особистих брендів. Я витягнула найкраще І зробила таку послугу, як розпаковка особистості. Це не нова послуга на ринку, але що я в неї заклала? Я заклала дві зустрічі, консультації, в які я буду з вас доставати оці от, не придумувати за вас, ні в коєму случаї. Воно у вас вже є, ці всі штуки, розумієте? Я просто дістану з вас це, подивлюся зі сторони і покажу, ну, наголошу на цих якостях, які у вас вже є і про які ми зараз вже поговорили, розумієте? Ось. Кому цікаво, хто захоче на таку розпаковку, зараз розкажу, що в неї ще входить. Це дві зустрічі, це зустріч саме по маркетинг-фундаменту, по тому, що я зараз розповіла, і я, звичайно, збережу цей прямий етер, і ви зможете подивитися ще раз, що входить в маркетинг-фундамент <laughs> в маркетинг-фундаменту вашого особистого бренду. Розумієте? Отак от. Где рецепт салата? <laughs> Я трошки не кулінар. Ось. Дивіться, 7 елементів особистого бренду ми вже зараз глянули. Хто хоче ще раз передивитися даний прямий етер, я його збережу. І зараз я просто трошки розкажу, що входить <laughs> в мою розпаковку особистості. Це дві зустрічі. Одна з них, вона присвячена саме маркетинг-фундаменту, про те, що ми зараз розповіли. Інша частина, друга зустріч, присвячена цільовій аудиторії, про те, про що ми зараз не говорили, але це... <laughs> Дуже дякую. Дуже дякую. Те, про що ми не говорили, це про цільову аудиторію. Тобто, коли я про це сказала на початку, тобто, коли ви знаєте вашу розпаковку особистості, вашу особистість, коли ви добре знаєте себе, і ви добре знаєте вашу цільову аудиторію і мечите це, тобто співвідносите це, що хоче цільова аудиторія і що хочете ви, тоді саме і є, і трапляються ті самі продажі, за котрими ми всі гонимося в Instagram, розумієте? І я саме на цій розпаковці роблю і те, і інше, і, скажімо так, даю вам карту, як упакувати ваш профіль так, згідно вашої особистості, щоб у вас захотіли купити, не дуже довго сидячи в вашому профілі, розумієте? Тобто людина може просто зайти в ваш профіль, як я недавно купила англійську, так? Я зайшла з таргетованої реклами на профіль, одним глазом глянула на цей профіль, купила і пішла. Я навіть не дивлюся сторіс цієї дівчини, розумієте? Ну, інколи дивлюся, але вже, ну, мені це не дуже цікаво. Розумієте, упаковка аккаунту згідно шляху клієнта – це Архіважлива. Тобто людина, якщо у вас класно упакований ваш аккаунт, вам не треба там робити мільйон сторіс, вам не треба робити, я не знаю, от я в прямий етер вийшла останній раз, перший раз за останні там 2 місяці, так? Ось, дуже захотілося, я чесно, сьогодні вранці встала і вирішила, що треба зробити прямий етер, а я збиралася записати просто ролик на YouTube. Ось. В принципі, я розказала все, що хотіла, і, скажімо так, в результаті цієї розпаковки ви просто будете знати, який ваш маркетинг-фундамент, яка ваша цільова аудиторія, як вам упакувати ваш профіль згідно цієї інформації, про що ми поговорили до цього. І, звичайно ж, в результаті цієї розпаковки ви зможете робити контент. Тобто ви отримаєте стільки інформації про себе, що, як вам сказати, ви отримаєте стільки інформації про себе, що ви просто, у вас не буде такого навіть питання, про що мені писати в блозі, так? <laughs> У вас такого питання просто не виникне. В принципі, я сьогодні все розказала. Якщо у вас якісь будуть... <laughs> Перший раз прочула етер. Клас! Етер – це ефір. Я не люблю це слово, але хочеться бути правильно україномовним блогером, тому я сказала етер. Тепер ефір тепер називається етером. По новій якійсь там системі. Якщо у вас є якісь питання, задайте мені їх зараз або пишіть в Директ, я на всі-всі питання відповім. Я не налаштовувала ніякого чат-бота, тому я відповідаю особисто, тому якщо вам хочеться поспілкуватися в Директі, також пишіть. Буду рада відповісти на всі-всі ваші питання згідно того, чого я сьогодні розповіла, контентної частини, продаючої частини та всього того, що ми сьогодні обсудили. Дякую вам за прямий етер. <laughs> Дякую вам за спілкування. Мені було дуже приємно. Якщо не пишете питання, то я буду вимикати. Дякую. Пока-пока!